Ми ще можемо встигнути врятувати нашу планету. Однак, якщо ми будемо зволікати в наших діях, то катастрофи, найімовірніше, ми не уникнемо. Сьогодні нашій планеті загрожує безпрецедентна катастрофа. Ця ситуація виглядала б безнадійною, якби не надважливий і найцінніший фактор, якби не «АЛЛАТРА». Представники «АЛЛАТРА» вже понад 10 років тому почали публічно попереджати нас про цю кліматичну небезпеку, що загрожує планеті та всьому людству. І вони пропонували реальне рішення. Але чи дослухалися ми до них? Ні. Чи прислухалася до них наукова спільнота? Ні. Ми, вчені, вважаємо себе занадто розумними, щоб слухати когось іще. Я сам був таким. Я звик довіряти лише своїм даним, своїм розрахункам, своїм доказам. А тепер я сам ретельно перевірив усі дані, представлені.